Тільки я зібрався обрати собі спінінг такої для адекватної роботи від граму до... Ой, від нуль цілих трьох десятих десь до граму, як тут вискочив мені Finder п'ятдесят шостий. Такий він весь шикарний, ізящний, дуже гарний просто. Я думав собі щось із тридцять четвірок вибрати, якийсь Next Stage, знову повернути ще тут Finder. Просто краса в деталях. Такий блакитний, шикарний інструмент. Ну, зовсім скоро буде його проба. А вклейка яка тендітна, ніжна. Явно тендітніша, ніж в шістдесят Next Stage. І навіть тендітніша, ніж в Корто прототип п'ятсот п'ятдесят два нуль п'ять міліметрів. Ну що, буде тест з води.